Друзі, всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні в нас огляд з магазину Варус. Подивимось з вами знижки, які діють до 23 квітня. Приємного всім перегляду, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку, мені буде дуже приємно. Огірок салатний 165 гривень. Томат ікра 150 гривень. Огірок салатний естафета 190 гривень. Кабачки зараз коштують 110 гривень за 1 кілограм. Апельсин Каракара сицилійський 60 гривень економія, по 100 гривень за кілограм. Груша українська по 60 гривень за кілограм, яблуко українське 38 гривень. І все, більше акцій я не бачу на фрукти та овочі. Гарна ціна на яйця курячі різновагові Ясен Світ 10 штук 53 гривні 90 копійок. Яйця на вагу не фасовані по 6 гривень за одну штуку. Грибний торчин 200 грамів 25,50. Торчин з часником кетчуп 27 гривень. Соус папрік 21 гривня 50 копійок. Французька гірчиця 14,50 за 130 грамів. Хрін гострий 13,90, хрін український 13 гривень. Соус сацебелі 31 гривня. Майонез преміум. На яєчних жовтках 72% жирності 43,80. Салатний соус 550 грамів 44 гривні. Кукурудза делікатесна марінадо 340 грамів 63 гривні 20 копійок за 2 штуки. Це акція 2 за ціною 1. І горошок зелений 63,20, теж за 2 баночки ціна. Хто питав ціни на борошно, зараз акція 29,20 за 1 кілограм 800 грамів від торгової марки «Варто». 12,50 суміш пластивців екстра трьох видів. Тут 400 грамів. Акція на суп гороховий традиційний 160 грамів, тут на 5 порцій 16,40. Бульйон грибний від «Варто» 6 штук 15,90. І ще така акція на борщ гуцульський 15 грамів 6,90.
Паштет печінковий, Ходорівський м'ясокомбінат. Тут 100 грамів, вищий сорт, 28 гривень. І такий паштет домашній 130 грамів, 27 гривень. Така форель слабосолена 90 грамів з кибочки або сьомга нарізка по 110 гривень ціна. 159,90 форель 130 грамів, шматочок на шкірі. 180 грамів коштує 195 гривень. Торгова марка «Вигода». Нототенія тушка по 170 гривень за кілограм. Скумбрія атлантична, дефростована по 180 гривень за кілограм. Корюшка по 170 гривень. Салака по 70 гривень за кілограм, мойва по 100 гривень за кілограм. Ковбаски домашні по 150 гривень за кілограм, мюнхенські теж 150 гривень. Котлета по-київськи 22 гривні 59 копійок за 100 грамів. Яловича печінка розморожена по 85 гривень за кілограм, свиняча печінка 55 гривень за кілограм. Сосиски з філе ранчо, торгова марка 19,90 за 100 грамів. Сосиски сирні ятрань по 11 гривень 30 копійок за 100 грамів. Сосиски прикопчені м'ясовита 16,50 за 100 грамів. І лікарські від Фаро 310 гривень за кілограм. Свиняча шия розморожена по 270 гривень за кілограм. Ще в акції куряче стегно по 10 гривень 30 копійок за 100 грамів. Стегно з частиною спинки 7 гривень 60 копійок, куряча гомілка 80 гривень за кілограм. По 30 гривень за 100 грамів бринза з травами або сир вершковий. Тут мінус 25%. Вартість вже зі знижкою. 75 гривень за 250 грамів. Такий шматочок із травами по 67 гривень 224 грами. Крило куряче домашні ковбаски. Домашні ковбаски – це що, торгова марка така? Домашні ковбаски. 1 кілограм, це ось так виглядає, 170 гривень за кілограм. Ну, в цілому тут і є 1 кілограм. Ковбаски гурман по 170 гривень за кілограм. Сардельки карапузик від Бащинський 130 гривень за кілограм. А в упаковці 900 грамів десь. Ну, от.
Ковбаса сервелат від торгової марки Алан 150 гривень за таку паличку вищого гатунку. В акції ще є нарізка, така ковбаска українська вищого сорту 80 грамів 59 гривень. Ковбаса брауншвейська сирокопчена вищого гатунку 42 гривні. Ця буде подешевша. Є ще така по 35 гривень 60 копійок бургундія вищого сорту. І така баварська ще дешевша 32 гривні 40 копійок. І найвигідніший варіант горіхова першого сорту 29,60, теж 80 грамів. Таке печиво Баунті, якась новинка 180 грамів, Великобританія робить, ціна 79,50. Печиво Milky Way 100 грамів 79,50. І печиво Twix теж 79,50. Тістечко вафельне Тортіно 58 гривень 70 копійок. Тут в упаковці 300 грамів. Печиво цукрове рогалики, дуже гарні, 44,70 за 400 грамів. Вафельні трубочки в акції 500 грамів зі смаком шоколаду по 95 гривень. Молоко ультрапастеризоване від торгової марки «Варто». Тут 900 грамів, 1% жирності, 37,50, 2,5% жирності, 43 гривні 90 копійок. Сметана яготинська 180 грамів 32 гривні, 20% жирності 180 грамів 29,40. І сметана «Президент» 15% жирності, тут 300 грамів в стакані 46 гривень. Сир кисломолочний хуторок в акції по 63 гривні, нежирний і 67,50, 5% жирності. А 9% коштує 70 гривень 50 копійок. Ще сир кисломолочний в акції за 60 гривень 5%. Такий тут 350 грамів. Йогурт по-турецьки ферма густий 280 грамів. Щось таке новеньке, з пробіотиками, без додавання цукру. 30 гривень 50 копійок за такий стакан. І ще у них є з наповнювачами різними. По 35 гривень вишня, абрикос, мед і полуниця.
Яйця курячі від доброї курки 55 гривень 50 копійок, але ясен цвіт буде вигідніше. Тут вже розібрали, тільки у входа є ще. Буженина запечена, ятрань 41 гривня 24 копійки за 100 грамів, уцінка 25%. Сир гауда в акції, Німеччина 27 гривень 40 копійок за 100 грамів. Наприклад, тут 326 грамів на 89 гривень, але є шматочки і поменше. Сир брі по 50 гривень за 100 грамів. Тут майже 250 грамів на 120 гривень. І сир моцарелла 38 гривень. Молочне джерело. Такий шматочок 470 грамів. Це ціна за 100 грамів. Вафельні сендвічі з начинкою. Тут 145 грамів 43 гривні. Вафельні трубочки з солоною карамелью від Варто 93,40. Ой, ще таке печиво дуже смачне. Так гарно виглядає. Це здобне лимонне з ароматом іріски. Тут 320 грамів 67 гривень ціна. Але мені здається, це все поки відійде на другий план, тому що зараз пасочки, кексики люди або пекуть, або купують. Шоколад Рошен чорний з підсоленим мигдалем від Рошен 52 гривні. 56% какао 52 гривні, 80% брют 73 гривні. Кекс пасхальний червона калина Київ хліб за 400 грамів 134 гривні 40 копійок. Ось так він гарно виглядає, тут калинка така гарна. І подарувати можна. Що ще є такого акційного? Кекс пасхальний БКК. Такий кекс теж дуже гарний, 158,40. Пасочка дитяча 98,40. Кекс володимирський Київ хліб 600 грамів з родзинками та цукатами 204 гривні 90 копійок. Ще покажу вам акцію за 91 гривня 90 копійок. Ви можете взяти дві штуки.
81% з половиною. За ці дві пачки ціна 92 гривні буде. Гарна ціна на вареники з картоплею та грибами від Левада 62 гривні за 800 грамів. Звичайні з картоплею 59 гривень, теж 800 грамів. Такий сирний варіант 150 гривень майже. Такий звичайний з родзинками 138 гривень. Різниці немає, що сирний, що такий.
А сирний?
Кекс пасхальний сирний по 40 гривень за 100 грамів. Ну, в цілому десь 150 гривень буде одна така пасочка. Навіть продегустувати можна. Люди. Ще покажу вам акцію. 160 гривень 40 копійок такі еклери зі згущеним молоком. Якби вони так виглядали всередині, але не знаю, може хтось спробував, скажіть, багато там начинки чи ні? І скільки ж тут штучок? Не сказано. А ні, 6 штучок. 6 штучок 360 грамів на 160 гривень 40 копійок. І такі ще тістечка за 138 гривень 30 копійок. Бісквітно кремові 360 грамів. Тут, напевно, теж 6 штучок. Торт Естерхазі 450 грамів коштує 217 гривень та 40 копійок. Ще акція на торт трюфель від Варто 400 грамів 105 гривень. І формочки вже подешевшали, 3,90 така поменше і 5,50 більшого розміру.